Пане Миколо, тоді в такому випадку, якщо ви говорите, що для Росії ну ніякої немає, точніше, Китай ще більш негативно буде сприймати будь-які ядерні, скажімо так, кроки Росії, то для чого Росії робити те, що от вони сьогодні зробили? Так, от цей розгляд питання про вихід із відповідних угод про ядерне озброєння. Для чого вони це роблять, якщо вони ще тим паче підігрівають, підкидають масло у вогонь проти свого потенційного союзника? Для чого тоді це роблять?
А в першу чергу вони хочуть продемонструвати, що вони диктують ці умови, що вона надпотужна ядерна держава, що США, як Путін вже неодноразово заявляв на різних форумах і конференціях, навіть на засіданні Ради безпеки Російської Федерації, що США порушує ці всі норми, що вона проводить випробування, що вона готує нові, так сказати, стратегічні ракети, нові види надпотужних якраз, ну, систем або ядерних, термоядерних. Це вже звучало в його риториці постійно, що нема сенсу щось відповідно відслідковувати, заключати. А от Росія, він же буквально позавчора сказав, ні, ми виходимо, але ми не будемо застосовувати ядерну зброю. Ми будемо застосовувати тільки в самих отих визначених порядках, коли буде пряма угроза Росії, а вона завжди може виникнути по його версії. От, і зрозуміло, що тільки може бути Захід десь використати цю зброю проти нас, а тоді ми будемо використовувати паралельно. А самі ніколи в житті. От, вийдемо з угоди, але будемо дотримуватися такого нейтралітету, паритету і не будемо ніколи провокувати ядерну війну. Тобто він святий, нічого, у лапках я говорю, тобто він нічого не буде використовувати, але з угоди виходимо. От тому в даний момент буде розказувати Сі Цзіньпіну, давай ми з тобою будемо ініціаторами, відповідно, таких угод, але проти Заходу. Але Сі Цзіньпін, він е, також дуже мудрий, і він в цій грі не буде приймати участь, тому що розв'яже руки Росії, і він опиниться в одній лодці з Російською Федерацією щодо ядерної конфронтації світу. Я ще раз підкреслюю, він не тільки там буде за Захід хвилюватися або за нас, він буде хвилюватися за себе. Що Путін, який неадекват, може застосувати зброю, але вже якщо це буде визначено в союзі з Китаєм, то це вже буде глобальна війна світу. І Китай точно не виживе. Формат всіх тих мільярд чотириста тисяч просто загинуть, як і росіяни, так і інші народи. Ми моделювали цю війну в свій час вісім років назад, але в свій час на цих форумах був і прем'єр-міністр і, і е, Китаю, який дивився цей фільм, а пізніше передав Сі Цзіньпіну. Навіть при ядерній війні між США і Росією за цією моделлю, це в режимі, так сказати, ну, буквально реально, от, знищено буде світ. Величезні термоядерні ядерні удари зносять цунамі весь світовий, так сказати, сегмент людства. Його не буде.
Сі Цзіньпін це прекрасно знає. Тому в даній ситуації йти на якісь союзи, що ми там заключимо, як буде пропонувати Путін, на ці провокації точно не піде. От буде грати, буде стримувати його, буде йому казати, як йому далі вести, буде допомагати, допомагати в поряду технологічних форматів, які дійсно будуть піднімати і частково і е, можливість ракетних ударів, невелика частина, але це буде йти. Відповідно, підготовка ударних е, армій, які готують сьогодні за рахунок не тільки Ірану, більше Китаю, і більше контрабандних товарів, які поступають з різних країн, включаючи США, Європу і Японію, що треба сьогодні перекривати. Але Сі Цзіньпін в цій ситуації буде е, сьогодні демонструвати, що він єдиний, не втягнутий в війну, і, зрозуміло, ні Путін е, не втягне безпосередньо, але буде він, відповідно, його під, підтримувати в деяких ситуаціях, ні з Заходом він не буде вступати в конфлікт, от тому що йому критично важливо вижити в цій складній економічній безпековій ситуації. Без Заходу він цього зробити не може принципово. Він сам визнавав. Прем'єр-міністр Китаю сім років назад казав, ми йдемо до стану рецесії, у нас старіє населення. Через п'ять-сім років це вже піде падіння. Тільки вихід на нове технологічне рішення, а це вихід з Заходом, може в деякій мірі стабілізувати ситуацію і підняти рівень Китаю. Це вже сьогодні відчувається реально.
Ви знаєте, ви мене наштовхнули на думку, яку я от просто читав нещодавно у книзі Герберта Макмастера. Це колишній радник президента Сполучених Штатів Америки з питань національної безпеки. Він був радником Трампа. Ну, тут безвідносно до персони, генерал Макмастер, він є генерал-лейтенантом і він є чисто військовим. Він просто служив своїй країні, неважливо, він не, він не трампіст, скажімо так. І от Герберт Макмастер пише в своїй книжці, вона така доволі популярна зараз в Україні, «Поля битв» називається, де описуються всі такі світові конфлікти, як їх можна підпалювати, яким чином, як реагувати на них і тому подібне. І він якраз пише про силу автократичних режимів. Це, це наздогін до того, що зараз Путін, якщо хто не знає, відвідує Сі, і вони в межах форуму китайського One Way, One Belt, один пояс, один шлях, торгового шляху, такої великої ідеї Китаю, яка, звісно, що зараз через війну в Україні і через війну на Близькому Сході нереально, щоб вона відбулася, але тим не менше, це можливість, це майданчик для Путіна щось отримати від Сі. Так ось, повертаючись до цієї книги Макмастера, він каже, що автократії зараз у світі, їхнє зацікавлення – це хаос. Так, вони не союзники можуть бути, вони не спільники, але вони е, якісь такі як деструктивні елементи, які просто роблять хаос, роблять болото світове, і в ньому себе дуже комфортно почувають, от у цьому болоті. Е, і, в принципі, е, схоже на те, що зараз світ занурюється все більше в болото, е, воєнне болото. Це не лише війна в Україні, не лише війна в Ізраїлі. Дуже швидко забули всі про те, що в Карабаху Буквально свіжа війна відбулася, так, з поновленням контролю Азербайджаном. Зараз Молдова говорить про те, що в неї відкривається вікно можливостей і шанс е, взяти, повернути собі Придністров'я. З одного боку, це десь ідеї впорядкування процесів, як у випадку з Азербайджаном або ж потенційно Молдовою. З іншого боку, це розпалювання різних, різних багатьох конфліктів, в яких автократії себе почувають комфортно. І це великий виклик, насправді, для е, демократії. От, е, власне, ваша оцінка майбутнього. Чи ці автократичні режими не доведуть нас в таке болото, що просто з нього викотатися буде неможливо?
Ну, я учасник багатьох форумів, прекрасно знаю Макмастера і інших радників, починаючи з саме першого Байдена, тоді, відповідно, Трампа ще більше, тому що республіканці ми з нею також підтримуємо ефективні контакти. Тим більше глава Ради генералів якраз США, це величезний монстр, який має сотні-сотні потужних командуючих різних періодів і різних рівнів, відповідно, керівників спецслужб. Це величезний інтелектуальний оперативний центр США, який має цілий Пентагон на свій квартал в Вашингтоні. Але ми з ними маємо постійну таку комунікацію. Це не неоднозначна ситуація. Є різні сценарії. Якраз дійсно, наприклад, Російська Федерація, те, що ми говоримо, хотіла б розбурхати ситуацію між Заходом і Сходом в цілому, але, відповідно, використовуючи механізм війни в Україні, залякуючи Захід, залякуючи не тільки, так сказати, можливо, наступи на Східну Європу, а в цілому глобальною ядерною війною, і що вони відступили. Він же такий зробив демарш перед війною, вихід з НАТО, ряд країн Східної Європи, зобов'язання України не вступати в НАТО в цілому. НАТО принципово відмовляється від любих своїх претензій в Східній Європі і в інших теренах, де Росія домінує. Тобто це намагання ділити світ. Але це вже пішло в майбуття, вже в небуття по багатьом ситуаціям. І от світові форуми, а ми збирались по сто п'ятнадцять лідерів країн світу, включаючи китайське керівництво, включаючи Ху Цзіньтао, Сі Цзіньпіна, відповідно інших чиновників вищого класу е, Китаю. Це не так просто, як пише Макмастер, от, що там вони хаос, там і тому подібне. Ну, Путін на якомусь етапі хоче цей хаос, але світ не допускає хаосу, тому що загине всі і авторитарні режими, автократії, і конкретно про це знає сам Сі Цзіньпін. Знає це умовно, якщо ми говоримо і е, той же Ердоган, як ми говоримо про такий формат, його особлива позиція, знає про це і сам Путін, і саме головне оточення. І вони так легко на те, щоб такі проводити операції, ну, дуже глобально, відверто це складно. Хоча в деякій мірі Росія перейшла всі кордони. Зараз намагалася грати, створити протистояння, те, що ми говоримо, між християнським світом демократичним через конфлікт з Ізраїлем, який підтримує Ізраїль, і мусульманським, не тільки Хамас, Хезбалла, Іраном, а всім арабським світом. І навіть перший день оцього е, війни тут же ж Путін запросив Лігу арабських держав до себе, що він використав цей механізм, він тоді виступить розводящим, миротворцем начебто, і тоді і з Нетаньяху буде вести переговори, і з арабами, але на умовах вигідних Російської Федерації. Але це все розшифровується. І потужні сили, і американці, і європейці, от, і багато інших країн, які мають свої інтереси, з цим не згідні, що були монополії окремих диктаторів або авторитарних режимів. А ще тепер один момент. В свій час ми е, вісім років назад вийшли на модель все-таки, що світ повинен вижити. Оце в цьому закритому співтоваристві, яке не декларує свою, так сказати, ну, е, активну діяльність пресі. От, але яким чином? Вийти на формування нового світопорядку. Це умовно Хельсінкі два, я сам їх так назвав, і прийняли, так сказати, і керівництво Америки, Британії, Німеччини, Франції, Європи, Китаю, Індії, Бразилії, Японії, навіть Австралії. Тобто країни світу зрозуміли, що такі механізми розбурхування, як ми говоримо, приведе до світової катастрофи. І не буде кому там щось ділити або розбурхувати. І вийшло на те, що все-таки вийти на нові правила. В першу чергу зняти проблеми світових, так сказати, конфліктів і воєн. Тоді стояло питання Сирія, наприклад, той, е, та ж, тож, на той період Афганістан, Україна, той же Нагорний Карабах, та ж Молдова, десь дванадцять точок, які горіли або тліли в плані війни. Зрозуміло, відпрацьовані моделі, в основному стратегічні формати співпраці, економічні, технологічні, в цілому, так сказати, формати політичної співпраці, безпекової співпраці глобальної, як врахувати і інтереси різних країн, різних, так сказати, типів країн. І, відповідно, модель співпраці християнського, мусульманського світу, якщо ми так по широкому спектру говоримо, а це кожен сегмент окремо. І на цей формат формувалися якраз і законодавчі акти, і нова стратегія світових процесів. І як врегулювати ситуацію з Україною, як поступити з Кримом, який анексував на той період Путін. І цей формат передбачили. І, відповідно, такий потужний формат передбачав, що Путіну не було шансів щось інше робити. Тоді треба грати по спільним правилам, тому що виступити проти всього світу, ну, було надзвичайно негативно. Тому є механізми, які задіють, повинні бути і, е, я прямо скажу, вище посадові особи передових країн світу, в першу чергу, вивівши цей процес інші країни, не просто через ООН, через такий формат якраз потужних е, е, переговорних процесів, в першу чергу на неформальному рівні, тоді на глобальних, так сказати, спільних, так сказати, форматах, а тоді поставлені умови тим країнам, які ще не приєдналися, але ще мають якісь свої агресивні плани, щоб шансів вже не було. Вони бачили, що світ об'єднався навколо не своїх національних тільки інтересів, а на коло інтересів виживання людства, включаючи їх персонально. Тому що їх незгода – це фактично дестабілізація світових процесів і знищення людства. Отакий підхід тоді формує моделі врегулювання і по Україні, і по Сирії на той час, ну, зрозуміло, по Молдові сьогодні, але виходячи з реалій сьогоднішнього дня. Я думаю, що складний процес. На той період це були Обама, тоді Трамп, якщо з позиції США були інші були лідери. От, уже було домовлено, Путін погодився навіть на Хельсінкі два, зустріч Трампа в Хельсінкі, пам'ятаєте, була, вона недаром була проведена. Це вже після е, двох років великої роботи багатьох лідерів країн світу, включаючи Китай, погодження позицій, відпрацювання міжнародними юристами якраз тих базових принципів і конкретних по кожному пункту. От. Але, зрозуміло, змінилося і керівництво, пішли виборчі процеси, змінилися концепції, і цей процес затормозився. Але все одно він системний, перспективний. Тільки так треба вийти з світових проблем, і включаючи Україну. Але Україна може бути потужним тригером цих процесів. Тут самі важливі сьогодні проблеми. Сьогодні ті протистояння ідеї, які треба вирішити, і воно буде початок не тільки якраз е, врегулювання ситуації на принципах міжнародного права, так воно і ґрунтувалося, на принципах відновлення суверенітету, так і воно визначається, а це повинні бути спільні принципи. Но сьогодні вже це дуже потужно залежить, наскільки ми ефективно будемо воювати і на фронті. Тоді це швидко поставить умови і Путіну, не тільки нами, військовим шляхом, але і нашими союзниками, але й не тільки союзниками. Тоді буде Сі Цзіньпін орієнтуватися, що треба приєднуватися до переможців і до світу, який відпрацьовує нові цивілізаційні правила, і він переміг, а не перемагає Путін, а тоді можна на ньому грати з Заходом на цих протиріччях. І на цьому Сі Цзіньпін також може грати. Тобто він займає подвійну позицію. Сьогодні розводить е, Росію і Захід і підтримує Росію, але співпрацює з Заходом. Але якщо буде перемагати Україна і Захід в цілому, він швидко приєднається до цих процесів, тому що в нього вибору просто не буде.